Всім привіт! Таке включення екстрене. Не планував знімати, бо багато з вас нирки не їдять, просто відварюють з усім лівером, перекручують і роблять вареники з лівера, але в чистому вигляді нирки дуже смачні. Дружина каже, покажи людям, ти ж готуєш, вони не смердять, нічого, ніжні, смачні, каже, чому не показати, покажу. Це як завжди, по-простому, небагато інгредієнтів, цибулька, нирки і квашені огірки. Сметана, гірчиця, приправи, чесничок. Нічого такого складного, але в чистому вигляді нирки виходять дуже смачні, без запаху, ніжні. Починаємо. Почнемо з найтяжчого. Потрібно нам нирки почистити. У мене нирки вже стоять півгодини десь у воді, вимочуються. Звичайна холодна вода, нічого. Зливаємо воду. Можна почистити кількома способами. Можна почистити, розрізаємо нирку по половині. І у нас тут ось все біле ми мусимо вичистити. Це ці мочові ці канали, вони дають найбільше неприємний запах. Розрізавши по половині і почистити, буде трошки тяжче, але можливо, ми відчищаємо все, щоб у нас нічого білого цього не залишилося. Ось так ми почистили їх, але цей спосіб такий трохи незручний. Я покажу другий спосіб, як я чищу. Я нарізаю такими кусочками. Беру, розрізаю тако по половині тут, з одної сторони. І це все гарненько просто вирізаю по колу. І ось такі виходять гарні нирки, почищені, і буде набагато скоріше. Вибирайте самі, яким кращим способом вам чистити. Зараз я це все почищу і далі вмикнуся. Так, саме найтяжче ми зробили, почистили від всього білого. Краще навіть десь відріжте більше. А тепер додаємо сюди, в мене тут півтори ложки соди. І це все гарно перемішуємо. Сода нас витягне цю всю мочу, це, бо це фільтр в організмі. Так само можна готувати і нирки з яловичини, коров'ячі.
Гарно перемішали і даємо хвилин двадцять-тридцять постояти в соді. Це все. Хвилин двадцять п'ять у нас нирки постояли в соді. Тепер мусимо гарно їх промити під проточною водою. Поставили воду з каструлі, у мене п'ятилітрова, я половину води набрав. Ніяких спецій, нічого не додаємо, просто висипаємо нирки у воду і даємо закипіти і будемо збирати піну. Контролюйте, бо піна піде дуже і треба, щоб швидко ми неї збирали. Потім все покажу далі, що робимо. У нас починає появлятися піна, і ми це все збираємо гарно. У нас піна буде постійно підходити, постійно збираємо. Як найкраще збираємо, як найбільше. Перед самим закипанням у нас дуже багато піни буде і збираємо її. Від газу не відходимо, бо потім прийдеться нам мити плитку. Краще постояти і позбирати піну. Взяв аж черпака вже, бо виділяється піна так багато. Це нормально, це наші нирки якраз чистяться. Виходить ото все кров, моча, всякі ті, що воно чистило. Все, нирки у нас закипіли, піну зібрали, проварюємо п'ять хвилин буквально. Проварили буквально п'ять хвилин, знімаємо, зливаємо воду і набираємо понаново чисту воду. Ставимо на газ знову чисту воду, ніяких спецій, нічого. І відправляємо другий раз нирки до води. Піна може теж появлятися, але вже не должна в такій кількості бути. Але як появиться, то теж збираємо. Як нирки закипіли другий раз, теж хвилин п'ять даємо, щоб вони прокипіли. п'ять хвилин не більше. Прокипіли у нас нирки другий раз хвилин п'ять, знову зливаємо воду і набираємо чисту. Ставимо чисту воду. У мене тут лаврушка, кілька горошин духмяного перцю і горошин десять е, перцю горошком до води і назад нирки.
І як закипить, хвилин п'ятнадцять-двадцять варимо їх. Нагадую, сіль я не додавав, бо як додамо сіль, нирки стануть такими жорсткими, а так без солі. Просто перчики духмяний горошком і лаврушком. Все, п'ятнадцять-двадцять хвилин варимо. п'ятнадцять хвилин проварили. Проціжуємо це все на друшлак, достаємо наші нирки і будемо їх обсмажувати. Процідили нирки, поставили сковорідку, вливаємо трохи олії. Все, що потрібно, ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Даємо розігрітися трошки олії. Олія прогрілася і відправляємо нирки на сковорідку і обсмажуємо до золотистої шкуринки. Така, щоб появлялася, не треба дуже засмажувати. А цим часом наріжемо цибулю на півкільця. Можна і не дрібнити, як кому завгодно. Можна трошки тоншими, можна трошки грубшими, як виходить. Обсмажили печінку, така золотиста шкуриночка появляється. Беремо два зубчика часника, давимо прямо сюди. Можна більше, хто любить краще часничок. Хвилинку обсмажуємо з часничком і додаємо всю цибулю. З цибулею обсмажуємо, щоб вона була у нас м'яка. Поки обсмажується цибуля, натремо на великій терці кілька квашених огірків. Раджу взяти квашені огірки. Немає, то вже можете взяти консервовані. Консервовані більше в уксусі буде так це, а квашені те, що потрібно буде. На великій терці стираємо кілька огірків. Цибуля в нас стала дзеркальна, м'яка. Роблю всередині місце для огірків і відправляю всередину. Буквально дві хвилини всередині вони просмажаться і тоді все перемішаємо. Дві хвилини обсмажили, перемішуємо, об'єднуємо наші всі смаки.
І хвилин п'ять ще обсмажуємо все перемішане. п'ять хвилин обсмажили, додаю столову ложку гірчиці французької в зернах і двісті грам вісімнадцятивідсоткової сметани. Можна замінити майонезом. Гарно все перемішуємо. Вогонь на мінімум. Накриваємо кришкою і п'ятнадцять хвилин тушкуємо під закритою кришкою. Хвилин п'ятнадцять протушкували зі сметаною. Пробуємо. Обов'язково треба попробувати, бо у нас огірки були квашені, вони сольоні, але як будете не на сметані, на майонезі, все дасть сіль. Треба попробувати, я трошки додам ще солі. Перчимо. Це все перемішуємо. Ще п'ять хвилин, вимикаємо і насипаємо, і куштуємо. Друзі, насипали, зараз будемо куштувати. Хочу сказати одне. Я готую його багато раз. Хочу сказати одне, її можна їсти як основна страва, як я зараз буду. Але в ідеалі воно підходить як гарнір до відвареного рису. От відварений рис і ці почки з цибулею і з квашеним огірком — це просто ідеальне поєднання. Пробуємо. Нирки в нас пружні такі, знаєте, не, не гірчать, неприємного запаху немає. Дає свій цю кислинку огірочок. Це все в сметані ніжно так подається. І цибулька така хрустяща чуть-чуть. Це просто ідеально. І гірчичка цю свою таку нотку додає. Це просто супер. Це просто бомба. Раджу, готуйте, це дуже смачно. А сподобалося відео, друзі? Поставте, будь ласка, лайка, зробіть будь-який коментарій, як ви, наприклад, готуєте нирки, може, якимсь іншим способом. І обов'язково підпишіться на канал. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що приготували. До нових зустрічей в наступних відео. До побачення!